Відзначили чергову річницю з дня народження Степана Бандери. Але якось поза увагою громадськості пройшла інша визначна соціальна акція. 29 грудня минув 21 рік з того часу, як у 1991 році з України за вказівкою Москви в терміновому порядку було вилучено майже 85 мільярдів радянських рублів заощаджень громадян України. Українська республіканська партія неодноразово звертала увагу на те, що сьогодні повернення заощаджень періоду Радянського Союзу громадянам України недопустиме з бюджету України. Адже Україна як незалежна держава не має жодного стосунку до заборгованості Радянського Союзу. Натомість сучасні політики, спекулюючи на проблемі повернення заощаджень СРСР, за 20 років української незалежності начебто вже повернули людям близько 8% заощаджень. Українська республіканська партія наголошує на відповідальності Росії в даному випадку і на зовсім інших цифрах. Наші аргументи. Після розвалу Радянського Союзу Російська Федерація одноосібно визнала себе правонаступницею СРСР. Правонаступниця, отже, відповідальна за всі борги Радянського Союзу. 84 мільярди радянських карбованців за курсом радянського карбованця до долара станом на 20 травня 1991 року це майже 150 мільярдів доларів. 150 мільярдів доларів. Отже, Росія на сьогоднішній день винна мала би бути Україні 150 мільярдів доларів.